Вітаю, друзі! Хочу сказати вам декілька важливих слів. Новорічні свята підходять до кінця, гірлянди, салати, всі ці новорічні подарунки залишаються в минулому, і настав час діяти, працювати над собою. Новий рік дарує нам триста шістдесят п'ять нових днів, нових шансів. І тільки ти вирішуєш і обираєш, чи рухаєшся вперед, чи залишаєшся на тому самому місці. Я хочу сказати вам від душі, що кожен з вас може зробити більше, може працювати над собою, створювати свою реальність. Я закликаю вас почати діяти. Кожна дія починається з маленького кроку. Крок за кроком ви йдете до своєї мети. Ставте собі великі плани і вірте в себе, вірте в те, що все можливо. Прописуйте свої плани і цілі, це буде вас мотивувати діяти, йти до нових звершень. І коли кожна ціль буде виконана, коли ви поставите хрестик або галочку, що ви це зробили, повірте, мотивації діяти буде в рази більше. Я знаю, про що я говорю, тому що я роблю саме так. І я бачу результати цієї роботи. Я хочу надихнути вас на нові звершення. Я хочу, щоб кожен з вас став кращий в цьому році. Кожен з вас може досягти того, що хоче. Головне – вірити в себе. Я розумію, це не так просто, як здається, тому що всі довкола, е, стверджують вам, що ви не зможете, у вас не вийде, що ви там чогось недостойні. Але запам'ятайте одне: ви самі себе оцінюєте. Ви є тим, ким ви себе вважаєте. Ваші сьогоднішні дії визначають ваше майбутнє. Починайте сьогодні те, про що ви мрієте. І з часом все у вас вийде. Всі видатні люди починали з чогось маленького. Покрокові дії, постійні дії дали великі результати. Тому, друзі, вірте в себе, тому що саме віра може зробити дуже великі речі. Друзі, приєднуйтесь до мене в моїх соцмережах, і я буду надихати вас ще більше. І хай цей рік стане вашим роком, роком ваших нових звершень, коли ви досягнете своїх планів, цілей і ваші мрії втіляться в життя.